Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. До нас на заняття завітала фея, і вона просить допомогти їй дістатися морського царства на день народження русалоньки. Потрібно приготувати подарунок для русалоньки. Вона дуже полюбляє прикраси. Зробимо їй намисто. Пригадайте, яку нову цифру ми вивчали на минулому занятті. Молодці, дітки, цифру нуль. Де вона стоїть у числовому ряду? Так, дітки, перед одиничкою. Давайте пограємо в гру намисто для русалоньки. Вам потрібно викласти цифровий ряд від нуля до дев'яти з намистинок. Давайте разом викладемо намистинки. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці, дітки, яке гарне намисто у нас вийшло. Подарунок готовий. Але шлях до морського королівства зруйнувала зла медуза. Дітки, давайте феї допоможемо полагодити місток до морського королівства. Вам необхідно докласти колоди з пропущеними цифрами. Дітки, погляньте, колода з цифрою нуль. Після неї яка цифра йде? Молодці, цифра один. Далі йде колода з цифрою два. Після неї яка цифра йде? Розумнички, цифра три. За нею йдуть колоди з цифрами чотири і п'ять. А тепер самостійно визначте, які цифри були пропущені, і покладіть колоди. Молодці, дітки, ви полагодили місток до морського королівства, і фея може його перейти. Фея продовжує свій шлях до морського королівства.
Щоб потрапити на день народження русалоньки, потрібно вибрати правильну стежинку. Приготуйте аркуш паперу і олівець. Поставте крапочку в лівому верхньому кутку на першій клітинці. Ось звідси ми почнемо йти. Я буду показувати дорогу на екрані, а ви малювати на своїх аркушах. Приготувались? Слухайте уважно. Спочатку три клітинки вниз, дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, три клітинки праворуч, одну клітинку вниз, дві клітинки праворуч, чотири клітинки вниз і одну клітинку праворуч. Ось так ви всі впорались з цим завданням. І ми з вами потрапили на квіткову галявину. На цій галявині ми зберемо для русалоньки букет квітів. Але ці квіти не прості, а математичні. Нам потрібно пригадати склад чисел. І ми отримаємо гарний букет. Ну що ж, число п'ять. Який у нього склад числа? п'ять – це один і чотири, або чотири і один, два і три, або три і два, а нуль, правильно, нуль і п'ять. Молодці, дітки. Число вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, а нуль і, вірно, вісім. Молодці, діти. А тепер самостійно доберіть числа. Ну що ж, ми все зробили, а ось і подарунок для русалоньки.
Медуза все переплутала на морському дні і шлях до королівства знищила. Нам потрібно розкласти все по місцях. Вам потрібно порахувати морських мешканців і правильно позначити їх кількість цифрою. Діти, погляньте, скільки ви бачите касаток. Так, одну. Поміняємо цифру чотири на одиничку. Дітки, погляньте, скільки черепашок? Так, дві. А в нас стоїть цифра дев'ять. Давайте двійку і дев'ятку поміняємо місцями. Порахуйте, скільки крабів? Так, три. А морських гребішків? Молодці, дітки, вісім. Поміняємо цифри місцями. А тепер самостійно порахуйте морських мешканців і поставте відповідну цифру. Молодці, дітки! А тепер давайте порахуємо відповідну кількість істот біля кожної цифри. Скільки в нас косаток? Так, одна. Порахуйте, скільки черепашок? Молодці, дітки, дві. А крабів? Розумнички, три. Скільки штук риби фугу? Молодці, дітки, чотири. Скільки рибок-метеликів? Молодці, дітки, п'ять. А скільки кальмарчиків? Так, дітки, шість. Скільки морських зірочок? Молодці, дітки, сім. Порахуйте морських мушель. Молодці, дітки, вісім. А скільки маленьких рожевих медуз? Так, дітки, дев'ять. Дітки, ви великі молодці, порахували кількість істот біля кожної цифри. Русалонька зібралася на свято, а зла медуза розкидала її речі. Давайте допоможемо русалоньці їх зібрати. Нам потрібно знайти однакові речі, дібрати пару та з'єднати їх лінією. Молодці, дітки, ви дуже добре дібрали пару та допомогли русалоньці. Фея дуже вдячна вам за допомогу. Вона змогла підготуватися та потрапити на свято до русалоньки. Русалонька приготувала для своїх гостей частування. Скільки всього гостей прийшло до русалоньки? Так, троє. Русалонька пригостила своїх гостей тістечками. Кожен з них з'їв одне тістечко. Скільки залишилось тістечок?
Правильно, жодного. А приклад у нас буде таким. три відняти три дорівнює нуль. Потім русалонька пригостила гостей морозивом. Скільки порцій морозива принесла русалонька? Один, два, три. Кожен гість з'їв по одній порції. Скільки порцій морозива залишилось? Вірно, жодної. Отже, приклад буде таким. три відняти три дорівнює нуль. Прийшли привітати русалоньку два краби, а потім вони пішли додому. Скільки залишилося крабів? Правильно, не скільки. Діти, якою цифрою позначимо? Так, нуль. Отже, приклад буде таким. два мінус два дорівнює нуль. Русалонька запропонувала своїм гостям покататися на киті. Погляньте, скільки всього китів. Так, два. Скільки на першому киті пасажирів? Так, чотири. Скільки пасажирів їде на другому киті? Так, нікого. Скільки всього пасажирів їде на двох китах? Правильно, чотири. Яку дію необхідно виконати? Дію додавання. А приклад у нас буде таким. чотири додати нуль дорівнює чотири. Чи змінилась кількість пасажирів? Ні. Отже, якщо ми до одного числа додаємо нуль, то відповідь залишиться тією самою. чотири додати нуль дорівнює чотири. Погляньте, русалонька зі своїми гостями вирішили покататися на скатах. Дітки, скільки ви бачите скатів? Два. На першому скаті скільки їде пасажирів? Правильно, нуль. А на другому скаті їде чотири пасажири. Скільки пасажирів їде на двох скатах? Правильно, чотири. Чи змінилась кількість пасажирів, які катаються на скатах? Ні, не змінилась. А приклад ми запишемо ось так. чотири додати нуль дорівнює чотири. Молодці, дітки! Русалонька зі своїми гостями продовжуватиме святкування. І нам з вами прийшов час для відпочинку.
Сьогодні ми з вами продовжували знайомитися з числом і цифрою нуль. Повторили кількісну і порядкову лічбу. Закріпили вміння орієнтуватися в просторі. Повторили склад чисел, вчили з вами додавати і віднімати число нуль та вирішували цікаві завдання. Молодці, дітки! Казкова фея вам дуже вдячна. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!